Ми намагаємось знайти способи робити речі на треку на найвищому рівні продуктивності, але робити це сталою манерою.
Та сталість зараз стоїть на передньому плані в усьому, що ми робимо в світі, тому ми хочемо бути найкращими в цій справі та бути новаторами. Чудова річ щодо відновлюваного гоночного палива полягає в тому, що кожен автомобіль на старті буде його використовувати, і це допоможе зменшити викиди та сприяти декарбонізації, працюючи над чистішим майбутнім. Мені подумалося, що це дійсно круто. Паливо, більшість якого складається з другого покоління етанолу, який одержують із відходів цукрової тростини. Подумайте про це хвилинку. Те, що раніше вважалося відходами, частину цукрової тростини тепер використовують для виробництва етанолу, і це приходить від нашого партнера по спільному підприємству Raízen в Бразилії. І ми поєднали його з іншим відновлюваним компонентом, який також походить із відходів, щоб створити формулу на 100%. Це дозволяє зменшити викиди парникових газів на 60%. Це зробить серію IndyCar першою в США на основі автоспортивної серії, яка працюватиме на відновлюваному гоночному паливі. Це дійсно дивовижне досягнення. Отже, чудова річ про це відновлюване гоночне паливо полягає в тому, що немає втрати продуктивності. Це вражаюче. Це була мета. Знаєте, надійність, керованість, продуктивність. Цей IndyCar розвиватиме близько 24 сотень миль на годину в Індіанаполісі, повна швидкість і кваліфікаційний трим, який є найшвидшим, який ми побачимо протягом всього року. Тому я пишаюсь цим. Мені подобається його продуктивність. І я думаю про майбутнє і намагаюсь прокласти шлях. Якщо ви фанат перегонів IndyCar або любитель автоспорту, то ви можете пишатися тим, що ми намагаємося робити, щоб надати рішення, як робити речі екологічно чистими. Я думаю, що це справді феноменальний результат для нас всіх.